Вітаємо! Будь ласка, представтесь.
Вітаємо. Мене звуть Артем, я пастор церкви «Голос», а це моя дружина Світлана.
Що вас хвилює як служителів?
Хвилює. Це, мабуть, про те, що ми молимось. От, зазвичай людина молиться про те, що його перш за все хвилює. Да, це щоб, щоб у нас вистачило віри, так, щоб це все перенести, залишитися вірними Господові. Ми хвилюємося за те, щоб наша країна, вона дійсно стала християнською, ми про це багато молимось в церкві. Дуже хочеться, щоб ця війна, вона посприяла тому, що люди стануть ближче до Бога.
Розкажіть, будь ласка, що ви робите, коли відчуваєте втому?
Відпочиваємо.
А як саме відпочиваєте?
Як ми відпочиваємо? Як ми відпочиваємо? Ми відпочиваємо.
Ой, та по-різному. Інколи, коли гарна погода, йдемо на сонечко. Зараз вже воно є, слава Богу. Да, дуже ми любимо приймати у себе дітей або їздити до них з онуками, звичайно. А так, взагалі, просто спимо, <laughs> відсипаємося. Так, від, відпочиваємо просто від ну, фізично.
Я люблю читати. От ще можу, мабуть, додати, що мені допомагає от відпочивати, читати. Або Слово Боже, або якісь книжки на такі от, ну, такого духовного змісту. Перемикається мій тоді розум <laughs> зі служіння, зі склопотів. І відпочиваємо. Так.
Як ваші брати та сестри допомагають вам у пасторському служінні?
Слава Богу, у нас дуже гарна команда така молода, сформувалася, ще вона продовжує формуватися. Ми зараз сподіваємося, що до нас ще доєднаються дві молоді душі, перспективні, <laughs> молоді, перспективні, так. Ну, допомагають у всьому. І в проповіді для пасторів це важливо, і в спілкуванні, в душоопіці, в прославлення, в всьому. Без команди, ну, церкві, я не знаю, чи можливо, щоб була церква без команди. Хоча б маленька, але команда має бути. Так.
Так, ну я так думаю, що так як ми, у нас тут багато дівчаток і молоді дівчата, і, ну, ми дуже тактильні, ми один одного <laughs> підтримуємо, коли ми поряд, обійми, просто розмови, і це вже підтримка.
Да, у нас кожного тижня ми зустрічаємось, от з братами, спілкуємось, щось плануємо, щось аналізуємо, як воно було, пройшло, молимось разом. Так, є і деяка підзвітність, і це теж допомагає зараз триматися так вкупі.
Угу.
<laughs> Так.
Які виклики частіше всього у вас бувають в служінні?
Які виклики.
Ну, мій виклик, мабуть, нездоров'я. Це, це виклик. <laughs> Я хочу бути в русі, але не завжди можу. І для мене це тяжко.
Ну да. Здоров'я, так, воно, воно ж дуже все пов'язано. Дух, душа та тіло, все дуже пов'язано. Мабуть, це найбільше такий виклик, як от він перекликається з першим от питанням, що це от не занепадати духом, триматися і вірю, що Господь довірив нам жити саме в цей час, саме нам, і ми маємо витримати це все. І все буде добре. Ну, він знав, що ми народимось, <laughs> він це планував, він на нас покладає надію свою якоюсь мірою, так можна сказати, так. Ми йому потрібні, хоче нас використовувати. То такий виклик, щоб от просто от виконати волю Божу. Нас сподіваюся, що зможемо ми це. До, найбільше, як для мене, це виклик, мабуть. Да.
Які поради ви б могли дати засновникам нових церков?
Не зупинятись, мати багато-багато любові до людей, да, поглиблювати, заглиблюватись в Божу любов до себе, багато проводити з ним часом, просто навіть за кермом авто, авто свого їдеш, от, просто говорити з Богом. Бо без цього просто нема сил, ти, на, на тебе надовго не вистачить, почнеш злитися на людей, дратуватися, розчаровуватись, зневірюватись. З Господом багато-багато часу любити людей, черпати у Бога цю любов до них і не зупинятись. Ну, будуть різні ситуації неприємні можуть бути, де ти можеш думати, що взагалі це від Бога, чи ти помолився, що ти пастор, і треба займатися цим. Але йдеш далі, працюй, роби, Бог благословить.
Багато вчитись.
Така. Да, і багато вчитись, так, да, дуже гарно. Вчитись, вчитись, да.
Дуже багато вчитись приходиться, да.
Дякуємо.
Того, що навіть і не думав, що це тобі колись знадобиться, але якось дивним чином воно якось поєднується.
Так.
Кожного разу нові люди, нові е, знайомства і новому вчишся, бо люди різні, сфери різні. Це цікаво.
Так. Це теж.
Дякуємо велике.
Дякуємо вам, дякуємо.
І вам дякуємо.
Благослови.